Ви коли-небудь задумувались, що ж таке пам'ять? Що буде, якщо її зможуть змінювати, красти, видаляти? А от розробники із DONTNOD Entertainment подумали та навіть створили гру Remember Me, на яку кинув оком наш рецензент. Гра пропонує нам футуристичну версію столиці Франції, яку прозвали Неопарижем. Діється у дві тисячі вісімдесят п'ятому році. За допомогою революційної розробки корпорації Memorize люди навчились дарувати свої спогади рідним, друзям, а також позбуватись поганих і збільшувати хороші. Однак спогади більше не є чимось особистим і завжди знайдуться ті, хто використає цю технологію проти когось. Тому з'являються протестанти, яких прозвали ерористами. А Нілін, наша головна героїня, одна із них. На біду, наше знайомство з Нілін стається вже після прочистки пам'яті. Ні ми нічого про неї не знаємо, ні вона про себе. Крім власного імені, нічого не пам'ятає. І що нам залишається робити? Правильно, згадати все. Після того, як невідомий союзник допомагає Нілін втекти з лабораторії, ми розуміємо, що героїня не дасть собі у борщ плюнути, адже вона елітний боєць, найвправніша з ерористів і вміє хвацько монтувати чужу пам'ять. Коротко кажучи, над сюжетом добре попрацювали. Перед кожним епізодом у роздумах Нілін намагається зрозуміти, що вона зробила, для чого, чи правильні її дії, кому можна вірити, а кому ні. А увінчує все це справді цікава кінцівка, тобто сюжет – одна з найсильніших складових гри. Шлях до справедливості і власних спогадів непростий. Заважають безліч противників, яких можна поділити на дві групи: лепері, які мутували з людей після повної прочистки пам'яті, та підготовлені бійці Memorize. Бойову систему розробники старались зробити унікальною, і здебільшого їм це вдалося. Усі удари робляться двома кнопками, і є декілька вже прописаних у грі комбінацій. На кожний удар можна поставити якийсь ефект. Наприклад, перший удар є потужнішим, а другий дає більше життя героїні. І так складаємо ланцюжок ударів з різними ефектами. Лепері і бійці поділяються на різновиди, і до кожного з них треба мати свій підхід. Тому у Нілін ще є спецможливості, такі як невидимість, логічна бомба, коротке замикання тощо. Виглядає цікаво та ефектно, але усі ці побоїська дуже швидко набридають, а різновиди ворогів тільки дратують. Коли стає нудно, усі бійки швиденько закінчуються і починається паркур. Про акробатику скажемо коротко: непогано, але без родзинки. Виправляє все level design, він тут дуже красивий, і при стрибках камера завжди вхоплює правильний ракурс. Пробігтись по Неопарижу завжди цікаво, всюди розкидані голограмні реклами, застереження чи якась інша інформація, а також безліч роботів, які виконують нудну і нецікаву для людей роботу. Все це підкреслює музичний супровід, він чудовий, особливий і дуже добре підкреслює атмосферу кіберпанку. Але і тут не без ложки дьогтю. Коли вперше була демонстрація Remember Me, Нілін ішла по просторій вулиці. Було відчуття, що можна десь звернути. У Повній версії, попри те, що локації хоч і красиві, вони ще й дуже лінійні, не відчувається свободи, надто тісно. Та годі про погане. Основною фішкою гри є монтаж пам'яті. Про неї розробники багато розповідали, вихваляли її, і не дарма. Коли Нілін потрапляє до чужої пам'яті, ми бачимо невеликий кавалок спогаду, який можна перемотувати туди-сюди. Впливати на всі видимі предмети не дозволено, лише на ті, що пропонує гра, але сам процес не є повністю лінійним. Доконання фрагмента спогаду може бути різним. Можемо скінчити його ще гірше, ніж було насправді, або ж навпаки, з геппі-ендом. Але правильною зарахується лише та кінцівка, яка поставлена у завданні. Змінювати чужу пам'ять дуже цікаво. В таких моментах відчуваєш себе ледь не богом і розумієш, що навіть найменша дрібничка може змінити весь перебіг подій. Єдиний мінус, що ця фішка зустрічається лише чотири рази за цілу гру, а це трішки мало. У грі є ще кілька цікавих речей, наприклад, незвичайні головоломки, які ми радимо розгадати самотужки, а не гуглити. Також є путівник спогад, який прозвали Мнефоном, і різноманітні секрети, але це вже краще вам побачити на власні очі. Отже, Remember Me, звісно, не шедевр. Так, у ній є недороблена бойова система, дуже тісні локації і ще декілька дрібничок, але коли починаєш гру, її хочеться пройти. І у кінці, після проходження, забавка залишає про себе приємні враження.